Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати маленьку черепаху. Розмір малюнку 10 на 16 клітинок. Отже, розпочинаємо. Згідно схеми, рахуємо 5 клітиночок вгору, зафарбовуємо. Далі одна клітинка в праву сторону і 3 клітинки вниз. Далі зафарбовуємо 2 клітинки вниз і 5 клітинок вгору. Знову піднімаємось вгору, рахуємо 5 клітинок, зафарбовуємо і поряд ще раз 5 клітинок вгору. Далі 3 клітинки вгору, 2 клітинки і одна клітинка в сторону. Далі, згідно схеми, знову піднімаємось і рахуємо 4 клітинки вгору і одна клітинка в сторону. Далі 2 клітинки вгору один раз, другий раз і третій раз. Далі 2 клітинки вгору, ще раз 2 клітинки вгору і 2 клітинки в праву сторону. Беремо чорного кольору фломастер і зафарбовуємо одну клітинку. Також можна обвести всі інші і зробити очко. Беремо коричневого кольору фломастер і починаємо зафарбовувати згідно схеми. Одну клітинку і потім по діагоналі зверху та знизу. Далі дві клітинки вгору і дві клітинки по діагоналі. Тепер слідкуємо знову ж таки за схемою і рахуємо 3 клітинки по діагоналі вгору. Далі дві клітинки вниз 4 рази і зафарбовуємо. Тепер рахуємо дві клітинки в праву сторону і одна клітинка вгору. Далі дві клітинки по діагоналі вгору і ще раз 3 клітинки по діагоналі вгору. Беремо чорного кольору фломастер і зафарбовуємо всі клітинки, які у нас залишились білими. Така ніби як шахматка виходить у нас. Стараємось гарно зафарбовувати і не виходити за лінії. Тоді наш малюнок буде більш гарним та охайним. Ну ось панцир нашої черепашки майже готовий. Далі беремо знову темно-зеленого кольору фломастер і зафарбовуємо 3 клітинки вправо і одна клітинка вниз.
Тепер беремо світло-зелений колір і згідно схеми зафарбовуємо дві клітинки вниз один раз, другий раз, далі три клітинки в праву сторону і дві клітинки в праву сторону. Тепер ми можемо взяти блакитного кольору фломастери, по бажанню, якщо хочете, зафарбувати в хаотичному порядку клітинки. Це буде така, ніби як водичка, крапельки води. І також по бажанню ви можете повністю все інше зафарбувати блакитним кольором, ніби наша черепашка плаває у воді. Якщо ж ні, можете залишити так, як і було, просто черепашка. Сподіваюся, що даний малюнок вам сподобався. Дякую, що додивились дане відео до кінця. І нагадую, щоб не пропускати мої наступні відео, не забувайте, будь ласка, підписуватись та ставити лайки.